Трапилось на очі листування між нашими співгромадянами в одному із телеграм-пабліків. Жіночка обурювалась, що її сина, який за документами здійснював її супровід, тому що в неї є інвалідність, не випустили за кордон прикордонники. Але є нюанс, незадовго до цього вона таким чином вивезла ще одного свого сина призовного віку. І от на фоні цього там така жвава дискусія виникла. Думки кардинально різні були у людей. Частина вважали, що на неї потрібно завести кримінальну справу, тому що вона здійснює підрив мобілізації, допомагає своїм синам ухилятися від мобілізації. Частина вважали, що вона робить правильно, тому що вона мати і таким чином намагається допомогти своїм синам. Частина, я так розумію, юристів, які намагалися там тлумачити законодавство, нічим не заборонені такі дії, саме законодавчими актами. Хтось там писав, що це є внутрішні інструкції в прикордонників, і якщо по базі в них є такі випадки, то вони мають право відмовити. Що ви скажете? Мали прикордонники випустити за кордон його чи ні?